Слава Ісусу Христу! І ми насправді кажемо славу Йому, тому що зберіг Він наше життя і зберіг нашу подорож, коли ми сюди йшли. І сьогодні ми тут, на цьому місці. Ми зібралися для того, щоб дякувати Богові нашому, слухати Слово Його і прославляти Його, поклоняючись Йому. Напевно, кожен із нас, коли ми проснулися, у нас різні ситуації були. Хтось нарешті здихнув і сказав, добре, що прийшов ранок, тому що ніч була безсонною. Хтось, може, проснувся і знову відчув свої старі болі. А хтось, може, зразу почав розважати, вирішувати ці складні життєві ребуси. Може, когось вже зранку встигли діти вивести з рівноваги. Але це все життєві такі речі, з якими ми живемо, боремося. Але інше питання, чи сьогодні ми щасливі? А можливо, що робить людину щасливою? А звичайно, у світі є дуже багато рецептів, є багато книжок написано, як стати щасливим. Але ми маємо унікальну книгу Біблію, і саме там ми дізнаємося, як можна стати насправді щасливим. Попри все те, що відбувається навколо нас, бути щасливим і задоволеним. І давайте ми прочитаємо один псалом і поспостерігаємо, як автор цього псалму реагує на все те, що відбувається, і саме, що приносить йому щастя в житті. Давайте відкриємо це Псалом 23, в деяких перекладах він 22 є. Досить відомий псалом, псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу заготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Я думаю, багато із вас навіть на пам'ять знає цей псалом. І насправді це дуже поширений псалом. Його дуже часто читають, і навіть юдеї, у них така практика, <clears throat> після кожної третьої трапези суботньої, вони саме зачитують цей псалом. Православі його читають після причастя. У нас теж досить часто і в недільних школах дітей вчать цьому, і ми читаємо, хоча інколи складається таке враження, що коли проповідник вже не має чого казати, він тоді читає цей псалом. Але насправді це не так, тому що цей псалом насправді багато інформації нам дає. Ним захоплювалися не тільки віруючі люди, але ним захоплювалося дуже багато інших людей, які читали, вони бачили глибокий зміст цього псалму, багато композиторів, захоплюючись, покладали його на музику, навіть австрійський композитор Шуберт, він поклав на музику цей псалом. І в багатьох речах його цитують, ці деякі фрази стали афоризмами і їх використовують. Напевно, коли ви читаєте кожний раз цей псалом, ви відчуваєте атмосферу цього псалма. Ви відчуваєте настрій автора, який пише цей псалом. І дуже очевидно є, що це пісня щасливчика. Людини, яка задоволена, людини, яка відчуває щастя в житті, попри все те, що може відбуватися. І тому давайте подивимося, а чим же ж Давид такий задоволений? Що йому приносить щастя в житті? Якщо ви читали Біблію, ви читали історію, непросте життя було у цього чоловіка. У нього теж було дуже багато проблем, може навіть значно більше, ніж у нас. Але ось щось його тримало в житті, давало йому силу, давало йому натхнення. І давайте подивимося, що це. Подивіться, перша фраза. Господь то мій пастир. Звичайно, ми зразу нам кидається в вічі про те, що він визнає і називає Господа своїм пастором. Але подивіться, яка дуже важлива річ тут криється в цих фразах. Давид потребує пастиря. Скажіть, коли б він не хотів, щоб хтось його вів, направляв, виховував, він би хотів мати таку людину і називати його пастирем. До речі, сьогодні це найбільша проблема. Люди хочуть жити самостійно. Вони не хочуть нікому підпорядковуватися. Вони не хочуть, щоб їх хтось вчив жити. Особливо молодь. Вони вважають, що наскільки багато сьогодні є інформації, вони самі здатні вибрати цю дорогу щасливу. І часто ми в житті робимо багато помилок лише через те, що ми не прислуховуємося до когось. Ми не хочемо визнати чийогось авторитету над собою. А ось Давид не так думав. Він вважав, що йому потрібен конче хтось, який би його вів.
Ви думаєте, що він глупий був? Ні. Але він розумів складність життя. Він розумів і знав, на що він здатен. І він знав, що не все він може вирішувати. Не у всіх справах він може добре орієнтуватися. І тому насправді він себе поставив таким, що йому потрібно, щоб хтось його вів. І саме це приносило йому задоволення. Він хотів, щоб хтось направляв його стежки. І ось тоді він буде впевненим в житті. Давид потребував пастиря. Але кого він вибирає за пастиря? Він каже, Господь то мій пастир. Не хтось з людей. І цього часу було багато людей, вчених, знаменитих на цей час. Але для нього важливо, щоб той, хто буде його вести, мав хороші якості. Щоб насправді на нього можна було покластися і сміливо, впевнено йти за цим пастором. І тому він каже, Господь то мій пастир. І тому ця фраза, вона і говорить про залежність Давида, але з іншого боку, він ніби й гордиться тим, що у нього є особливий пастор. У нього є Господь, той, який все може, все знає, всесильний, всюди присутній, <clears throat> той, який завжди в любу ситуацію він виручить його. І тому він так захоплено вигукує в цьому псалмі, що він має пастира, і це його Господь. Тому саме ці фрази говорять про смиренність Давида, який готовий йти за Господом. Він не просто визнає Господа і захоплюється ним, але ось оце підпорядкування Господу саме робить його щасливим. Повірте, коли ми самі беремо на себе обов'язки вирішувати усі життєві проблеми, це проблема для нас. Це величезний тягар непосильний, який ми не можемо нести. Тому часто ми гнемося під цим тягарем. Тому часто ми зітхаємо, ми заламуємося, ми впадаємо в депресію, бо ми хочемо самі вирішити це. Але є хтось, який може це зробити за нас. Є хтось, який може в нашому житті відіграти роль пастиря. І це доброго пастиря. І це наш Господь, який облегчить нашу ношу. Подивіться далі, як Давид описує цього пастира. Він в захопленні від нього. Коли він аналізує, на що здатен його пастир, то насправді у нього ціла пісня виходить, як він оспівує свого цього пастира. Він в недостатку не буде. Подивіться, коли Господь є пастир, Тоді я в недостатку не буду. Як Господь пастир, є наслідок. Ніколи не буде біди, ніколи не буде недостатку. Отак, коли він пішов, можливо, за якимось іншим пастором, можливо, були проблеми, у нього були якісь певні сумніви. Але ось отут жодного сумніву, коли Господь веде, все буде добре. Я буду задоволений, я ніколи не буду в недостатку. Та, звичайно, він знає, що той, хто веде його, він всемогутній. Він знає, що той, хто веде, це є творець всього неба і землі, який дає життя, підтримує це життя. Це є той, який добрий по своїй природі, який милосердний, який довготерпеливий. І, звичайно, як не бути задоволеним і захопленим від такого пастора? Далі він описує, що цей пастор дає. Він дає добру їжу і добре питво. На пасовиська зелений оселить мене і на тиху воду мене запровадить. Звичайно, що для вівці найважливіше? Їжа і питво. Але добра їжа, доступна їжа. І ось Давид каже, оцей пастир такий добрий, що він мене запровадить там, де буде добра їжа. Подивіться, навіть він використовує слово не просто переведе через якесь добре поле, а він оселить мене там. Може, вам колись доводилося спостерігати якісь картини, коли худоба лежить в такій буйній зеленій траві. <clears throat> Це насправді говорить про певний достаток. І ось Давид саме бачить себе таким, що цей пастир його веде так стежками, що він поселить його там, де буде вдоволь цієї їжі. Мало цього, він каже, ще й на воду тиху мене попровадить. В Палестині були проблеми з водою, не так легко було знайти її. І досить часто якісь гірські потічки були дуже небезпечні для овець, які хотіли напитися там води. А ось він каже, мій пастор, він знає, що мені потрібно. Він знає, де є небезпека, і тому він попровадить мене там, де немає небезпеки, де я буду мати цю воду по достатку, добру воду і тиху воду. І ось саме те, що найнеобхідніше, він каже, пастор мені це дасть, він задоволить мої потреби. Але ви подивіться далі, що він каже, він не просто дає все, що необхідне, забезпечує матеріально. До речі, коли ми виховуємося в сім'ях, ми теж це дуже гостро відчуваємо. Коли батьки забезпечують нас, дітей, коли ми виростали, звичайно, вони давали все необхідне, навіть те, що ми, може, і не усвідомлювали, але найбільше ми потребували батьківської любові. Ось оце приносило нам щастя. Інколи навіть не стільки іграшки, але оте, що батьки дбали про нас і виявляли нам любов. Подивіться, що Давид каже. Він душу мою відживляє.
Він приносить особливе задоволення. І це насправді, це не просто дати поїсти і попити. Це, напевно, якісь особливі стосунки. Це коли є внутрішнє, десь всередині, може ніхто цього не бачить, але це таке задоволення від спілкування, від того, що я йду за таким пастиром. Це насправді життєве задоволення бути з Господом, бути з таким пастирем. Він каже, повертає мене і на добру дорогу. Проводить мене ради імення свого по стежках справедливості. Це теж досить важливо вести правильною дорогою. Вівця, на відміну від багатьох інших тварин, має особливість одну, яка, коли відіб'ється від дому, ніколи не здатна до неї повернутися, до свого дому. І тому для вівці конче потрібен пастир. Вона обов'язково заблудиться. І тому, якщо, може, вам доводилося спостерігати, як на сході навіть сьогодні різні бедуїни випасають стада, ці череди овець, ви можете побачити, що завжди пастир йде попереду, а вівці йдуть за ним. Скубуть травичку і йдуть за ним. І на відміну від них, часто в цих стадах є козли. Їх не задовольняє йти за пастиром. Вони завжди забігають десь вперед, або десь, де не можна. І тому, коли вівця задоволена тим, що її ведуть, вона йде за пастором, то козел навпаки хоче, щоб пастир йшов за ним. І ось тому, коли Давид, який був дуже хорошим спеціалістом в тій справі, адже він був пастухом, і він дуже добре знав цю справу. Він знав, бо спостерігав це життя овець, і він знав, наскільки життя вівці залежить від пастира, і це доброго пастира, бо він знав, різні бувають пастухи. Він знав, що в обов'язки входить пастуха, і він це все дуже добре знав цю справу. І тому ось він каже, що вівця, яка йде за пастиром, вона завжди буде йти доброю дорогою, бо добрий пастир веде по добрих стежках, по дорозі справедливості. І ось тому, коли Давид каже це, покладаючись на свого пастиря, коли я буду йти за цим пастиром, то я обов'язково буду йти дорогами справедливості. І, звичайно, якщо би він, як ось цей козел, який виривається, який десь забігає, то, звичайно, й будуть проблеми. Буде і покарання, десь якусь халепу можна влізти і так далі. Чому? Тому що пастор знає правильну дорогу. Як я вже сказав, часто в житті нам важко зорієнтуватися, і ми шукаємо порад в людей, як поступити. Але уявіть собі, ми маємо того, хто на небі, до якого ми можемо звертатися, який обов'язково нам порадить і скаже, як нам іти. Далі Давид каже, що цей пастир захищає від небезпеки. Коли я піду хоча б долиною смертної темряви, я не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать.
Звичайно, найважливіше було, коли пастух оберігав. Оберігав овець від і небезпек, від вовків, від собак. І от Давид каже, коли пастир при мені, і особливо, коли він каже, жезло і палиця, посох при мені. Пастухи в часи мали таку палицю велику, вони трошки підганяли цих овець, навіть перераховували, коли клали палицю на спину вівці. І вівця, яка на своїй спині відчувала палицю пастиря, вона була щаслива, бо знала, що пастир тут. І тому Давид каже, що ось твоя палиця, твій посох, який я відчуваю, вони мене заспокоюють. Інколи ця палиця як виховний момент, коли повертається вівця. І я думаю, що так само у нас повинна десь бути ця реакція, коли Господь починає нас виховувати, і інколи це навіть і боляче для нас, але ми повинні розуміти, це Господня палиця, і яка реакція у нас повинна бути? Ми щасливі, Господь нас оберігає від чогось. Він нас веде, Він нас не залишив, Він поруч, і ми це відчуваємо. І тому Давид каже, усі випадки життєві, навіть коли смерть зазирає в вічі, але ось оця палиця пастиря, вона дає спокій. І насправді, Господь є той, який завжди, завжди з нами. І навіть коли людина стоїть на цій межі, коли треба перейти з цього життя, з цієї землі, то і в цей момент, навіть коли інші залишають, то пастир, Господь завжди. І Він нас провадить і навіть в таких складних моментах життя, бо Він є добрий пастир. І далі Давид каже, що цей пастир тепер виступає як в особі господаря. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив оливою, чаша моя то надмір пиття. Ось такий гостинний прийом, який влаштовує цей пастир. І на кінець ми читаємо, Давид виражає свої бажання. Звичайно, ці бажання особливим чином він виражає, він каже, тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Звичайно, по-різному можна це читати. З одного боку, коли умова йде і наслідок. Коли він буде завжди з Господом, то, звичайно, він завжди буде щасливим. Ось такий був Давид. Ось що приносило йому щастя. І тому, брати і сестри, перед цим зараз, як ми будемо молитися, давайте задамо собі питання, а чи ми щасливі? І що нас зробило щасливим?
І я думаю, попри це все, що ми дуже різні, різні життєві у нас дороги, є щось одне, що нас об'єднує. Це наш пастир, за яким ми пішли. Це наш добрий пастир. Той, який все може, той, який завжди з нами, який нас забезпечує, виховує, щось забирає, що нам зайве. Чому? Бо він добра хоче для нас. І я думаю, цей ранковий час давайте ми зосередимося на Господі. До того, якого ми завжди звертаємося. Давайте подумаємо про Його велич, красу, про те, що Він може. І сьогодні, може, ми скажемо, як колись євреї співали цю пісню, коли б не Господь, коли б не Господь, що було б з нами? Але Господь нас знайшов, Господь нас оправдав, Господь нас помістив і об'єднав в церкві. І ми сьогодні, як оця отара щасливих овець, йдемо за нашим добрим пастирем. Чому? Бо Він нас веде і веде на хороші пасовиська. Він нас веде до вічності. Тому давайте зараз усі об'єднаємося цією молитвою хвали, молитвою поклоніння. Я думаю, у вас ще буде теж молитва, коли ви будете просити про щось, благати у Господа. Але давайте цей день розпочнемо з того, що ми поклонимося тому, кому належить вся слава. Поклонимося тому, який завжди з нами, який такий добрий. І сьогодні він, повірте, він усіх нас зробив щасливими, бо він є нашим пастором. Амінь.